Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою цікавою історією, а вам усім бажаю приємного прослуховування. На днях сталася зі мною досить цікава історія. Я йшов зранку на роботу, вийшов з під'їзду та попрямував до своєї автівки. Я проходив повз сусідок-пенсіонерок, які завжди сиділи в цей час на лавочці перед під'їздом. Це була їхня традиція – дихати свіжим повітрям зранку, поки ще не так жарко. Ну і, як завжди, вони почали запитувати у мене про дружину, про дітей, тому я спокійно відповідав на їхні питання, вони мене аж ніяк не дратували, бо я ж і так не поспішав. Працював я в той день увечері, через певні зміни в розкладі, бо були наради в другій половині дня. Тут біля нас пройшов молодий хлопець та почав говорити дивні речі. Як же набридли ці пенсіонери, лише те й роблять, що сидять на своїх лавочках і ляси точать. В той час, коли ми молоді, маємо пахати, щоб їх утримувати. Здивування на обличчях нас трьох було однакове, дуже сильне. Першою заговорила Раїса Петрівна. Ну, а куди ж ми маємо дітися? Куди піти? Так, раніше ми працювали та забезпечували власних стареньких батьків. Тепер ми зустріли старість і нас забезпечують наші діти. Потім, коли ви постарієте, ваші діти будуть забезпечувати вас. Чи ви по-іншому думаєте? От, якби ви за молодості збирали гроші на старість, проблем би не було. Ви дорослі люди і маєте забезпечувати себе самостійно. Ось як. Роздратовано відповів хлопець. А сам то ти відкладаєш собі на пенсію? Виходить відкладати? Запитав я в нього. Так, звісно, виходить, бо я працюю. От і пенсіонери мають працювати, а не на нашій шиї висіти. Ну от дивись, синку, мені 73. Куди мене візьмуть на роботу? Кому потрібен такий працівник? Запитала Яна Степанівна. Хто шукає, той завжди знайде. Якщо постаратися, то можна знайти роботу, навіть якщо вам і 73. Слухайте, давно ви в Києві живете? Запитав я у молодого чоловіка. Ну, 2 роки я живу, і що? Здивувався він. У вас є мама? Вона пенсіонерка? Так, є, вона на пенсії, здивовано відповів він. Тоді скажіть своїй мамі, нехай пенсію віддає вам, а сама йде на роботу. Ви ж їй нічого не зобов'язані. Будьте послідовними. Ви ж саме так думаєте? Що ви таке говорите? Дурниці якісь. Як так? Це ж моя мама. Ну ось, пенсіонери також чиїсь батьки, хіба не так? Подумай, що чекає тебе в майбутньому. Ти колись також станеш пенсіонером та не зможеш працювати. А що будеш робити, якщо пенсію не дадуть? Що?
Хлопець нічого мені не відповів і просто пішов до своєї машини. Я зробив так само, сів до автівки та вирушив на роботу. А дорогою заїхав за кавою. І поки я їхав на роботу та по каву, все думав про цю ситуацію та про слова хлопця. Чому молодь вважає пенсіонерів чомусь винними? Вони ж, по суті, не винні в тому, що стали старими. Це відбувається зі всіма.